Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він вже спорядив вас всім необхідним. Завдяки цим передачам ви зрозумієте, що праведність – це духовна сила, яка зміцнює вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що Слово Боже є істинним і розраховує на успіх. Ви були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні. Дізнайтесь, що можуть зробити Божа віра і праведність у вас, щоб змінити світ навколо вас і привести вас до повної перемоги. Почніть приймати все, що має для вас Бог. Почніть жити зсередини назовні. Пам'ятайте, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати всі ресурси, які знадобляться вам у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Хвала Богу! Алілуя! Дякую тобі, Господи!
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
So Mark chapter eleven,
Отже, одинадцятий розділ
you come around to the uh,
Євангелія від Марка. І читатимемо четвертий вірш.
fourth verse. They went their way and found a colt tied by the door and so forth, just like he said.
І пішли вони та знайшли віслюка, прив'язаного до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його.
Certain of them stood there and said, "What are we doing loosing the colt?"
А дехто з тих, що стояли там, говорили їм: що це ви робите?
And they brought the colt to Jesus and cast their garments on him, and he sat upon it.
Навіщо відв'язуєте віслюка? А вони відповіли їм, як звелів їм Ісус, тоді відпустили їх.
Now, can you imagine what a little donkey colt,
І привели віслюка до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і Ісус сів на нього. Чи ви можете собі уявити того віслюка, на якому ще ніхто ніколи не сидів?
and no human being had ever been on his back?
Він мав пручатися і брикатися, але ні, бо на ньому сидів Господь.
That thing should have bucked and kicked, but no, he had the master on that thing. Now, can you imagine what that little colt said when he got back to the other?
Уявляєте, що той віслюк сказав іншим віслюкам, коли повернувся в стайню?
He said, he probably said, "Can you imagine this?
Він, мабуть, сказав їм: уявляєте?
Why, they put things down before me and shouted Hosanna.
Переді мною стелили свій одяг і вигукували «Осана». Ви уявляєте?
Can you imagine that for me?
Мені? Ні, це вигукували не тобі.
No, it wasn't for you.
Це вигукували тій людині, яка сиділа на тобі.
It was for the man on your back.
І з цього можна отримати великий урок.
There's a huge lesson <laughs> right there.
But the Spirit of God tamed that colt because it needed to be one upon no one but the master had sat.
Дух Божий приборкав того віслюка. Бо це мав бути віслюк, на якому ще ніхто ніколи не сидів, окрім Господа.
It had to be one that had never been ridden.
Це мав бути віслюк, на якому ще ніхто не їздив.
And he rode him
Ісус сів на нього і в'їхав в Єрусалим.
and came in.
Осанна, благословений, хто йде в Господнє ім'я, благословенне царство батька нашого Давида, що наближається.
Blessed is he that comes in the name of the Lord. Blessed be the kingdom of our father David, who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest.
Осанна на висотах. І увійшов Ісус в Єрусалим і в храм.
Jesus entered into Jerusalem and into the temple. And when he had looked round about upon all things, and now the evening time was come, he went out to Bethany with the twelve.
Оглянувши все, оскільки вже пізня година була, Він вийшов з дванадцятьма до Віфанії.
Why didn't he do something?
А чому він нічого не зробив? Ісус сказав:
He said, I don't say anything but what I hear my Father say.
«Я кажу лише те, що чую від мого Отця, і я роблю лише те, що бачу мого Отця».
I don't do anything but what I see.
Тому він увійшов і оглянув все.
So he went in there and looked at it.
Цікаво, чи вони знали, що він там був?
I wonder if they knew he was there. So
Отже,
on the morrow they came from Bethany.
наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів.
He was hungry, seeing a fig tree afar off, having leaves, he came, if haply he might find anything thereon.
І, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній.
And when he came to it, he found nothing but leaves, for the time of the figs was not yet.
Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви.
Someone has a classic Amplified with them. And the footnote
Чи хтось має розширений переклад Біблії? Там у посиланні говориться,
is that the, in the fig tree, the leaves and the fruit come at the same time.
що на смоківниці листя і плоди з'являються одночасно.
But the time of the figs was not yet.
Але час смокв ще не настав.
He walked over there.
Ісус підійшов до неї. п'ятнадцятий вірш.
Verse fifteen, they came to Jerusalem, and Jesus went into the temple.
Прийшли до Єрусалиму, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, хто продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльникам грошей і ослони тим, що продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм.
He began to cast them out that sold and bought in the temple, to overturn the tables of the money changers and the seats of them that sold doves. He would not suffer any man to carry any vessel through the temple. He taught.
І Він навчав їх.
Praise God.
Хвала Богу! Він навчав їх, кажучи, чи ж не написано?
Is it not written? It is written.
Бачите? Написано.
Everything is it is written.
Все написано.
It is written.
Написано. З роками я навчився перед такими зібраннями, як це, та в інший час, усамітнюватися і роздумувати над цими місцями Писання, слухаючи Господа, щоб зрозуміти, в якому напрямку мені йти і що я маю проповідувати.
So I've learned over the years, before meetings like this and, and in other times, I, I will isolate myself and just start meditating these scriptures and listening to the Lord to see which way I'm supposed to go.
Коли настав вечір, він вийшов з міста.
When evening was come, he went out of the city. That's twelve hours.
Минуло дванадцять годин.
In the morning they passed by and saw the fig tree dried up from the roots.
А проходячи вранці, вони побачили, що смоківниця засохла від коріння.
Now, he just, what did he say?
Що він сказав?
He answered the tree and said, no man eat fruit of you again hereafter forever.
І сказав їй Ісус: «Нехай з тебе більше ніколи ніхто не з'їсть плоду».
His disciples heard it.
І чули те учні його.
He just walked off.
Він розвернувся і пішов. Ісус просто сказав це.
He said,
Потім розвернувся і пішов.
turned around and walked off.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла».
Peter called him to remembrance, said unto him, Master, behold, the fig tree which you cursed is withered away. Jesus answering,
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
have faith in God.
А в посланні написано «Майте Божий вид віри».
Cross-reference says, have the faith of God.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: «Зрушся і кинься в море», і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father in heaven may forgive you your trespasses. Have faith.
Майте віру.
Well, okay.
Гаразд. Послання до євреїв, одинадцятий розділ. Ні, почнемо з десятого розділу, тридцять восьмий вірш.
Chapter ten, verse thirty-eight. Now the just shall live by faith.
Праведний житиме вірою.
But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him.
А якщо захитається, то не вподобає його душа моя. Ми ж не з тих, хто хитаються на загибель, а стоїмо у вірі на спасіння душі.
But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Віра є здійсненням очікуваного і впевненістю в невидимому. Нею засвідчені древні.
For by it the elders obtained a good report.
Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме.
Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen are not made out of things which do appear.
Воно не було створене з нічого. Воно створене з віри.
Wasn't made out of nothing, it was made out of faith. So,
Отже,
let's put that right there.
давайте виведемо це на екран.
Now, faith is the substance.
Віра є здійсненням.
Let's put that up in the Classic Amplified.
Покажіть це, будь ласка, в розширеному перекладі.
Now, faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality, faith perceiving as what is not revealed to the senses.
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите відчуттям.
Wow.
Оце так.
It is the title deed.
Це документ, який підтверджує право власності.
<clears throat> Romans ten.
Послання до римлян, десятий розділ.
Brethren, my heart's
Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння.
desire and prayer to God for Israel is that they might be saved.
Бо я свідчу їм, що мають Божу ревність, але не за розумом, бо не зрозумівши праведність Божу і силкуючи встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності, бо кінець закону – Христос, на праведність кожному, хто увірує.
For I bear them record that I have a zeal of God. They have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness, going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
Мойсей пише про праведність, що від закону, і людина, яка виконуватиме його, житиме ним.
Moses describes the righteousness which is of the law, that the man which does those things live by them. But the righteousness which is of faith speaks on this wise.
А праведність, що від віри, каже так: не кажи в серці твоєму, хто підніметься на небо, тобто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
Say not in your heart, who shall ascend into heaven, that is to bring Christ down from above, or who shall descend into the deep, that is to bring Christ again from the dead. What does it say?
А що каже Писання?
The word is nigh thee, even in your mouth and in your heart.
Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
For if you shall confess with the mouth the Lord Jesus, and shall believe in thine heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and the mouth confession is made unto salvation. For the scripture, scripture says, scripture says,
Бо Писання каже, Писання каже,
not, uh, now this is my, this is my idea of it.
не «ну, це моє уявлення про це».
No, what does the scripture say?
Ні, що каже Писання? У вас можуть бути якісь записи чи щось подібне,
You could have uh, the script to a, uh, to a play,
але Писання,
and, uh, and so, but, but scripture
Писання – це зовсім інше. Що каже Писання?
what does the scripture say? The scripture says, whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Писання каже, кожен, хто вірить у нього, не осоромиться.
There's no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him.
Нема різниці між юдеєм та греком, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто кличе його, бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed?
Але як кликати того, в кого не увірували?
They can't.
Ніяк.
How shall they believe on him in whom they have not heard?
Як вірити в того, про кого не чули?
They can't.
Ніяк. Як чути без проповідника?
How shall they hear without a preacher? They can't. And how shall they preach except they be sent?
Ніяк. І як проповідувати, якщо не будуть послані?
Matthew nine thirty.
Далі Євангелія від Матвія дев'ять тридцять вісім.
So now we know how faith comes.
Тепер ми знаємо, як приходить віра. тридцять другий вірш.
thirty-second verse, as they went out, behold, they brought to him a dumb man possessed.
Коли ж ті виходили, то привели до нього німого чоловіка, що був біснуватий.
When the devil was cast out, the dumb man marveled, saying,
І коли демона вигнали, німий почав говорити. І народ дивувався і казав, ніколи не було такого в Ізраїлі.
so seen in Israel. But the Pharisees said, cast out devils.
А фарисеї казали, він виганяє демонів силою князя демонів.
And Jesus went about all the cities and villages, attention to them, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every disease.
І ходив Ісус по всіх містах та селах. Він не звертав на це жодної уваги. Навчаючи у їхніх синагогах, проповідував Євангелію царства і зціляв всі хвороби і всі недуги в людях. Ось його послання.
Preaching the gospel of the kingdom, healing every sickness and every disease among the people.
Проповідував Євангелію царства і зціляв всі хвороби і всі недуги в людях.
That was his message.
Таким було його послання.
But when he saw the multitudes, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd.
Побачивши юрбу, він змилосердився над ними, оскільки люди були втомлені та розпорошені, наче вівці, що не мають пастуха.
Then saith he unto his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few.
Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало.
Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest.
Тож благайте господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива».
Now back to the book of Hebrews,
А тепер повернімося до послання до євреїв. Перший розділ.
chapter one.
А цими днями Бог промовляв до нас через Сина, якого настановив спадкоємцем всього, і через якого віки створив.
God, who at sundry times and different manners spake in times past unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds, who being the brightness of his glory and express image of his person, upholding all things by the word of his power, when he had himself purged our sins, sat down upon the right hand of majesty on high, being made so much better than the angels, he hath by inheritance obtained a more excellent name than they.
Він, будучи сяйвом слави та образом його істоти, утримуючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величі на висоті. Він значно кращий за ангелів, оскільки славніше від них спадкував ім'я. Бо кому коли з ангелів він сказав: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив».
For unto which of the angels said he at any time, Thou art my son, this day have I begotten thee? And again, I will be to him a father, and again he shall be to me a son.
І ще: «Я буду йому отцем, а він буде мені сином».
And again, when he bringeth in the first begotten into the world, he said, let all the angels of God worship him.
Також, коли знову вводить перворідного у світ, то каже: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі».
Now we now know what God said while Jesus was in hell.
Тепер ми знаємо, що сказав Бог, коли Ісус був в пеклі. І коли знову вводить перворідного у світ, то каже: «І нехай поклоняться йому всі ангели Божі».
Again, when he bringeth in the first begotten into the world, he said, let all the angels of God worship him.
А про ангелів сказано: «Ти твориш ангелами своїх духів і служителями своїми палючий вогонь.
And of the angels he said, who maketh his angels spirits and ministers of flames of fire. But unto the Son he saith, Thy throne, O God, is forever and ever.
А до сина: Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства – це скіпетр праведності.
A scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Thou hast loved righteousness and hated iniquity.
Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня.
Therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above the fellows.
Тому помазав тебе, Боже, твій Бог оливою радості більше, аніж друзів твоїх.
And thou, Lord, in the beginning didst lay the foundation of the earth, and the heavens are the works of thine hand.
І ти, Господи, землю колись заклав, а небо – то чин твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі вони, мов той одяг, постаріють.
And they shall perish, but thou remainest, and they all shall wax old as a garment, and as a vesture thou shalt thou fold them up, and they shall be changed.
Наче одяг згорнеш їх, і вони минуться, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться.
But thou art the same, and thy years shall not fail.
Кому коли з ангелів він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх».
But to which of the angels said he at any time, Sit on my right hand until I make thine enemies thy footstool?
Та хіба не всі вони є духи службові, що посилаються на служіння для тих, хто має спадкувати спасіння?
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? All of them
Всі вони
sent forth.
послані.
So there was a young man came to me,
Якось до мене підійшов один молодий чоловік і сказав.
and he said, um, he said,
Він сказав: «Брате Коупленд, мій брат, мій старший брат,
Brother Copeland, my brother, my older brother, He said, I tried to talk to him about God, and he just walks off.
Я намагався говорити з ним про Бога, але він просто відвертається.
He said, he was, he was. I said, well, that scripture.
Він... Я відповів, гаразд. І я звернувся до цього місця писання.
So
Тож,
I said, Father,
я сказав,
send laborers across, I don't remember his name, send laborers across his path with the message of his salvation
Отче, вишли працівників своїх. Я не пригадую його ім'я. Вишли працівників на його дорогу зі звісткою про його спасіння і про те, що він може охреститися в Дусі Святому.
and the message of his being baptized in the Holy Ghost.
І я запитав, ви згідні з цим?
I said, do you agree with that? So we opened up to the eighteenth chapter of the book of Matthew.
І ми відкрили вісімнадцятий розділ Євангелія від Матвія.
He said, oh, Brother Copeland, I agree with that.
Він сказав, о, брате Коупленд, я згоджуюсь з цим, бо я вірю в це, я вірю в це.
I said, because I believe it. I believe that. A few days went by.
Минуло кілька днів, і його брат зателефонував йому і запитав, що ти зробив?
His brother called him. He said, what'd you do?
Що ти маєш на увазі, що я зробив?
He said, what do you mean, what did I do? You did something.
Ти щось зробив. Що ти зробив?
What did you do?
Його брат розповів, я підвозив чоловіка, і він мав з собою Біблію, схожу на газету.
He said, I picked up a hitchhiker. And he had a Bible, looked like a newspaper.
І він почав говорити зі мною про неї.
And he started talking to me about it. And he said, I can't, I can't think anything else.
І тепер я не можу ні про що інше думати, тільки про цю Біблію.
He said, I, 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 I just, oh.
Я просто... Я почав роздумувати про це, і тепер я не можу викинути це зі своєї голови.
But then he, then he said, I, I started thinking about it, and I couldn't get my mind off of it.
Я не можу викинути це зі своєї голови.
Just couldn't get my mind off of it. And oh, glory to God.
О, слава Богу! Я просто не міг викинути це зі своєї голови.
Oh, I just couldn't get my mind off of it. He said, everywhere I looked, somebody handed me a Bible, or he just come up and come up.
Куди б я не глянув, хтось простягав мені Біблію або просто підходив і говорив про неї.
And I just finally fell on my knees and said, well, all right.
І врешті я став навколішки і сказав «Гаразд». Я не встиг отямитись, як народився згори і охрестився в Дусі Святому.
And he said, the first thing you know, I was born again and baptized in the Holy Ghost.
Був один пастор методистської церкви.
And there was a pastor of the Methodist church. I didn't know who he was at the time.
Я тоді ще не знав, хто він.
Well, I had preached it, <clears throat> you know, from the book of Acts that Jesus went into hell, and, and talked about the Apostles' Creed.
Я проповідував з книги «Дії апостолів» про те, що Ісус зійшов в пекло, і потім я говорив про апостольський символ віри і так далі.
And, <clears throat>
Ці зібрання відбувалися в приміщенні закинутої аптеки.
and this was an abandoned drugstore, but got swinging doors there in the back, and I was standing there like this.
Позаду були двері, які відчинялися назовні.
And where I was standing,
І я стояв ось так. І звідти, де я стояв, він здавався вищим.
and I was standing like that on the bar there, and my standing on that, he was as tall as I was.
Я стояв на невисокій сцені, тож він був приблизно такого ж зросту, як і я.
He walked up there to me and he said,
Він підійшов до мене і сказав.
La, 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 Totally turned around and walked off.
Розвернувся і пішов.
And I remember when I was standing there, I thought, oh, Lord, here he comes.
Пам'ятаю, коли я стояв там, я подумав: Господи, ось він іде. Він був високим, кремезним чоловіком.
I ain't a big man. And I'd say six foot, something like that.
Мабуть, метр дев'яносто зросту, десь так. Він розвернувся і пішов. Потім він повернувся і сказав: «Містере Коупленд, чи можу я поговорити з вами?
Then he came back and he said, uh, Mister Copeland, may I speak? Brother Copeland, may I speak? I said,
Брате Коупленд, чи можу я поговорити з вами?» Я сказав: «Так, будь ласка».
he said, I was an alcoholic truck driver.
Він сказав: «Я був алкоголіком і водієм вантажівки.
And he said, the Lord called me to preach and delivered me from alcohol supernaturally.
Господь покликав мене проповідувати і надприродно звільнив мене від алкоголізму. Але коли ви прийшли і розповіли про хрещення в Дусі Святому,
But they came in and told me about the baptism of the Holy Ghost.
я не повірив в це. Я не повірив в те, що ви проповідували.
I didn't believe in that. And I sure didn't believe
І я точно не вірив, що Ісус зійшов в пекло». Він сказав: «Гадаю, ви знаєте, що зі мною трапилось, коли я підійшов до вас.
He said, well, of course, I guess you know what happened to me when I walked up I'm glad it happened because it shut me up.
Я радий, що це сталося, бо це змусило мене замовкнути».
He said, I went back to the church,
Він сказав: «Я повернувся додому, і я не міг заснути.
and he said, I couldn't sleep. I just went over to, went back, went over, left, got out of bed, went over to the sanctuary, just got on my knees.
Тоді я вирішив підвестися з ліжка і пішов в приміщення церкви. Я став на коліна. Там було дуже тихо, і я запитав: «Господи, чи ти справді зійшов в пекло?»
And he said, real quiet in there. He said, I just said, Lord, do you go to hell?
І я почув в своєму дусі: «Хлопче, тобі краще повірити в це, бо якби я не пішов туди, тобі довелося піти туди».
And he said, I heard in my spirit, you better believe it, big boy. If I hadn't, you go to hell.
І він сказав: «Я хочу вибачитися перед вами».
So he said, I wanted to apologize.
Що сталося?
What happened?
Те саме.
Same thing.
На його дорозі опинилися Божі працівники.
Мене звати Деніел Коленда, я євангелист. Я очолюю служіння «Христос для всіх народів», яке було засноване євангелистом Ріхардом Бонке п'ятдесят років тому. І ми продовжуємо почату ним справу, проповідуємо Євангелію у всьому світі і бачимо, як мільйони людей приходять до Христа, Особливо у Африці, де ми проводимо масові зібрання. І на самому початку євангелист Бонке був місіонером у маленькій африканській країні, яка не мала виходу до моря на півдні Африки, під назвою Лесото. Він розповідав, що інколи йому доводилось їхати цілий день, щоб дістатись до якого-небудь села. Коли він приїжджав туди, там збиралися лише купка людей, і навіть вони не хотіли приймати спасіння. За його словами, він молився і казав: «Господь, невже це все, що є у славній Євангелії?» І вночі йому приснився сон, дуже відомий сон. Ви, мабуть, чули про нього, в якому він побачив карту африканського континенту, омитого кров'ю Ісуса з півдня на північ, заходу на схід. І у вісні він почув голос, який проголошував: «Від Кейптауна до Каїра Африка буде спасенна». Приблизно в той самий час він зустрів у Південній Африці чоловіка на ім'я Кенет Коупленд, який постукав у двері його фургону і пророкував йому, що на одному зібранні він побачить, як спасеться мільйон людей. Тоді, у ті дні, це було нечувано, бо вони ніколи не бачили, щоб мільйон людей прийняли спасіння. Але ця мрія, це бачення, це пророцтво здійснилося через кілька років, у двотисячному році, коли ми побачили, як на одному зібранні спаслося більше мільйона людей. Зараз ми бачимо, як мільйони людей приходять до Христа щороку. Насправді, відтоді, як ми почали рахувати, а це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ми побачили майже дев'яносто мільйонів задокументованих рішень людей прийняти Христа. І тепер ми готуємося у цей п'ятдесятий рік зробити щось безпрецедентне. Ми збираємось провести п'ятдесят євангелізацій, починаючи з Кейптауна, пам'ятаєте це слово, від Кейптауна до Каїра. Ми почнемо в Кейптауні і будемо рухатись на північ через весь континент, п'ятдесят євангелізацій у п'ятдесяти містах, починаючи з Кейптауна і закінчуючи Каїром. І я вірю, що цього року ми подолаємо відзначку у сто мільйонів задокументованих рішень людей прийняти Христа. Тому ми почали працювати над новою стратегією, в межах якої ми будемо не лише самі проводити євангелізації, а й залучати інших євангелистів і людей, які мають таке покликання і дар. Ми навчаємо їх, і потім вони стартують. І так відбувається з дві тисячі сімнадцятого року. За останні тридцять два місяці ми провели тридцять дві євангелізації, в середньому одна євангелізація на місяць. Раніше ми бачили, що сім євангелізацій на рік – це був максимум. Тепер завдяки цьому примноженню ми за два тижні можемо провести одинадцять євангелізацій. І я почув, як Господь сказав, цього року нам слід докласти зусилля заради десятиліть подвійних жнив, заради цього примноження, щоб зробити те, що ніколи ще не робилось. І ми справді докладаємо всі зусилля, щоб побачити, як ця обітниця від Кейптауна до Каїра здійсниться у цьому п'ятдесятому ювілейному році п'ятдесятьма євангелізаціями. І це не лише можливо, а й станеться в ім'я Ісуса. І я думаю, що до кінця року ми побачимо більше ста мільйонів задокументованих рішень прийняти спасіння. До речі, місія Кеннета Коупленда є спонсором номер один служіння «Христос для всіх народів» від часу нашого заснування п'ятдесят років тому, всі ці роки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році євангелист Рейнхард Бонке і Кеннет Коупленд об'єднались. Отже, це п'ятдесята річниця нашого служіння, але це сорокова річниця наших стосунків з місією Кеннета Коупленда. І відтоді, протягом сорока років, місія вірно підтримує служіння «Христос для всіх народів».
Я можу чесно сказати, що ми б не змогли цього зробити без щедрості цього служіння. Ми в неоплатному боргу перед ними, і я завжди буду любити Кеннета Коупленда і його служіння в цілому за їхню щедрість і вірність. Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Hello, I'm Larry Warren. Kenneth Copeland Ministries sows at least ten every contribution received into other ministries around the world, like Christ for All Nations.
Місія Кеннета Коупленда сіє не менше як десять відсотків від кожного отриманого пожертвування в інші служіння у всьому світі, такі як Христос для всіх народів.
We call this twice sown seed, and as you saw, it has exponential impact on what we can accomplish together.
Ми називаємо це двічі посіяним насінням. І як ви бачили, це справляє величезний вплив на те, чого ми можемо досягнути разом.
Your financial seed goes even further, touching the lives of people around the world.
Ваше фінансове насіння йде ще далі, торкаючи життя людей у всьому світі. Ви допомагаєте нам розповсюджувати Євангелію, ділитися Божою любов'ю і сповнювати потреби людей.
You are part of sending resources and support to spread the gospel, share the love of God, and meet people's needs.
Велике спасибі вам, партнери, за все, що ви зробили і продовжуєте робити.
Thank you so much, partners, for all you've done and continue to do. Because of your partnership, souls are being won for Jesus, families are being restored, and people are being healed.
Завдяки вашому партнерству душі завойовуються для Ісуса, сім'ї відновлюються і люди зціляються.
Now, this week on the broadcast, Brother Copeland is teaching us about the faith of God that lives on the inside of every born-again believer.
Цього тижня брат Коупленд навчає нас про віру Божу, яка живе всередині кожного народженого згори віруючого. Коли ви приймаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя, ваш дух народжується згори, і ви займаєте правильне положення перед Богом.
When you receive Jesus as your Lord and Savior, your spirit is born over and you are put into right standing with God. You are recreated by the Spirit of God sin has never existed.
Дух Божий творить вас заново, ніби гріха ніколи не існувало.
Mm. The blood of Jesus doesn't just cover sin, it did away with sin completely.
Кров Ісуса не просто покриває гріх, вона повністю усуває його.
Jesus did all the hard work for you to receive everlasting life, healing, and prosperity, but he couldn't pray your prayer.
Ісус зробив все найважче, щоб ви отримали вічне життя, зцілення і процвітання, але Він не може помолитись молитвою каяття замість вас.
Ask him into your heart by praying with me.
Попросіть Його увійти у ваше серце, помолившись разом зі мною.
Lord, I confess my sins before you.
Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи.
I turn my life over completely.
Я повністю віддаю Тобі моє життя. Візьми його до своїх рук і будь Господом мого життя.
Take over and be the Lord of my life. I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого.
I receive my new language.
Я приймаю мою нову молитовну мову.
Thank you that I'm born again.
Дякую Тобі за те, що я народжений згори.
<laughs> Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу!
Your spirit is born again, and you have the very nature of God living in you now.
Ваш дух народжений згори, і тепер всередині вас живе природа самого Бога.
You can stand in God's presence without guilt, condemnation, or shame.
Ви можете стояти у Божій присутності без відчуття провини, осуду чи сорому.
To help you learn more about your new life in Christ, Kenneth and Gloria Copeland want to send you the Salvation Package, which includes their book called He Did It All For You» and some information to guide you as you begin reading and studying your Bible.
Щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі, Кеннет і Глорія Коупленд хотіли б абсолютно безкоштовно надіслати вам свою книгу «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
Take the next steps and develop your relationship with God.
Зробіть наступні кроки і розвивайте свої стосунки з Богом.
Learn more about the victory you have in Christ and get your free copy of the Salvation Package today on K C M dot org.
Дізнайтесь більше про перемогу, яку ви маєте у Христі. Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Join us again tomorrow on the Believer's Voice of Victory.
Брат Коупленд навчатиме нас, як зайняти позицію віри і перемагати.
Brother Copeland is teaching us how to take a stand of faith and win.
Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.